Привіт! Ви на каналі Lets Bike.com.ua. Доїхало до нас 2 кг картону з Китаю, час доставки до Києва склав 4 тижні. Замовляли під клієнта, тому вирішили швиденько зняти огляд на цей картон. Замовлення приїхало ціле та неушкоджене, навіть коробка не покоцана. Коли забирав з пошти, здалося, що нічого там немає, оскільки об'єм коробки досить великий, а вага майже не відчувалася. Насправді в коробці були карбонові колеса з AliExpress, це колеса Elite Wheels ENT 50, де 50 – це висота профілю, а ширина обода дорівнює 29 мм. Внутрішня, у свою чергу, 21 мм. Колеса йдуть під 24 спиці, спиці Aero, ну такі плоскі, модель Pillar 1423, навіть наліпочка в них є. Не найлегші спиці, але піде. Заднє колесо під звичайний у нас HG барабан, втулка на промислових підшипниках, заднє колесо на 4 промах, 2 у втулці та 2 у барабані, а спереду по одному промисловому підшипнику з кожної сторони. Але далі ми їх розберемо і подивимося, що і як там влаштовано. Дані колеса будуть встановлюватись на гравійний велосипед, хоча модель цих коліс рахується шосейною, в цього виробника є окрема лінійка суто під гревели, там внутрішня ширина обода буде трошки більша. Але в клієнта був запит саме на 50-й профіль, а 50-го профіля у гравійній лінійці у Elite Wheels, на жаль, немає. Ми знали, що покришки будуть стояти Gravel King SK шириною 35 мм, тому обрали найширші обода, які були доступні до замовлення з потрібною нам висотою профіля. В мережі є багато різних там графіків та таблиць зі співвідношенням ширини обода до ширини покришки, іншими словами, якої ширини покришку можна встановлювати на обід певної ширини. Тому не нехтуйте таблицями, нам також довелося їх гуглити, але вони всі різні, тому для впевненості ми запросили у виробника або продавця, не знаю як правильно, адже виробник та продавець мають одноіменну назву Elite Wheels. Будемо сподіватися, що це одне й те саме. Тому ми запросили таблицю співвідношення ширини обода до ширини покришки, щоб в нас точно все встало без факапів. Тож дані обода можна юзати з покришками шириною від 25 мм до 43 мм. Впевнившись, що нам все підходить, було сформоване замовлення, і от нарешті колеса в нас, і ми робимо цей огляд для вас. Тепер давайте їх зважимо для початку. Так, почнемо з заднього колеса. Воно важить 943 грами. Тепер переднє колесо. Воно важить 840 грам, що в сумі нам дає 1783 грами. Зараз ще зважимо старі колеса, щоб потім вирахувати різницю по вазі. Так, починаємо також з заднього колеса старого. Його вага складає 1247 грам. Тепер переднє візьмемо. Його вага складає 1026 грам, що в сумі нам дає 2273 грами. І тепер, якщо це все діло відмінусувати, то вийде різниця в 490 грам. В принципі, непогано, пів кілограма на двох колесах. Ще зараз швиденько візьмемо тензометром, перевіримо натяг спиць на карбонових колесах. Почнемо з переднього.
Да, тут, до речі, рівномірний натяг, що з однієї сторони, що з іншої. Тобто одна сторона натягнута слабкіша, інша трошки сильніша. Тобто тут у нас натяг 90 кг зі сторони, там, де немає гальмівного диску, зі сторони гальмівного диску натяг трохи більше. Ну, але це зумовлено зонтом колеса. В принципі, досить непогано. Досить жорсткі колеса виходять. І зараз ще швиденько чекнемо заднє колесо. Заднє колесо також, до речі, все рівнесенько, що одна сторона однаково притягнута, що інша. В принципі, також досить жорсткі колеса. Тут по вазі воно більш натягнуте, ніж переднє. Десь 115-111 кг. Коротше, я ці всі дані взяв з таблички. Табличка виглядає ось так, як ви зараз бачите на екрані. Це проктуловська, яка йде з цим інструментом про вимірювання натягу спиць. І зараз я ще візьму станок, кинемо на станок, подивимося, наскільки рівні ці колеса. А потім вже розберемо, подивимося на барабан втулки і які підшипники там стоять. One, two. Так, поставили станочок. Так, це алюмінька. Почнемо з переднього колеса. Дуже рівне колесо. Зараз я буду ще максимально зводити. Якщо вам чутно звук, от воно підтирає, але підтирає лише там, де йде ось це лекало, яке ви бачите, Elite Wheels. Чикс. Зараз ще заднє швиденько кинемо. Ну, трошки є биття з однієї сторони, а так то все рівненько. Але це ми зараз виправимо. Воно там супер незначне, на гравійнику це, напевно, буде невідчутно, воно було б більш відчутно на шосейному велосипеді, тому взагалі не критично. Ну, ми це пофіксимо зараз. Так, і давайте розберемо барабан, точніше втулку, подивимося, на яких підшипниках зібране і з чого складається сам барабан. Знімається досить просто, просто витягаємо. Тут у нас 6 собачок. Прикольна конструкція, бо кожна собачка має свою незалежну пружину. І ще тут стоїть стопорне кільце, щоб це діло не розсипалось. Зібрано це все на підшипниках 6902. На барабані стоїть підшипник 1526, а з цієї сторони стоїть підшипник 5902. Тому в задньому колесі у нас 4 промпідшипника, як казав на початку відео. І в передньому колесі, що зараз відкриємо, у нас також два прома 6903. Так, ну, колеса, як ви самі бачили, досить рівні, досить жорсткі. В принципі, китайці навчились збирати колеса, роблять вони, я вважаю, досить якісно, і ці колеса вони виходять значно дешевше, ніж збирати самостійно, тому можна їх купувати сміливо і ні за що не переживати. Зараз я надягну резину на ці колеса і вже подивимося, як воно буде виглядати з покришками сам велосипед.
Ледь натягнув гуму на ці ваші еліти. Ось так виглядав велосипед на стокових колесах, ну, типа стокових. Мені було лінь надягати гуму на VTB-шний велосипед, який тут стояв, тому я зняв ці колеса з велосипеда Leon. По висоті профіля обода вони однакові, тому ви можете бачити, як було гарно на стоковому велосипеді, а зараз подивіться, як буде на елітовських. Ось так виглядають ці два бублика на велосипеді. На мою думку, досить гарно, досить агресивно. 500 баксів за мінус 500 грам ваги, в принципі, норм. Сподіваюсь, вийшло інформативне та корисне відео про Китай-картон, а якщо воно було вам цікавим, буду вдячний за великий палець вверх. Залишились питання, ви знаєте, що робити. Там знизу коментарі, тому welcome. Також нагадаю вам, що менше сидіть на ютубі, донатьте на сили оборони та любіть свої байки. До зустрічі!